Вітаю вас. Це Богдан Нагайло, головний редактор «Kyiv Post» української редакції. Сьогодні гість, видатний письменник з України, найбільш відомий в цю пору, я б сказав, взагалі не тільки в західному світі, через переклади, його виступи, це Андрій Курков.
Вітаю.
Вітаю, пане Андрію. Ви, як я вже сказав, вас переклали вже три,
сорок три мови.
на сорок три мови. Подумайте, люди, коли в історії України україн... письменник з України, хіба Гоголь може, може Гоголь в дев'ятнадцятому столітті, так.
Гоголь, думаю, на більше, на більше мов <laughs> перекладений.
А, і е, ваші книжки вже появилися в шістдесяти країн, а шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять країн друкують, так.
Так що не знаю, чи всі українці знають, кого вони мають взагалі.
Але, але нове покоління українських письменників, я думаю, досягне і більшого.
Досягає, доганяє. Давайте поговоримо про це. Ви дуже часто репрезентуєте Україну за, за кордонами України. Як важко стало а, пробивати українську справу, проблематику під час війни? Чи це навіть легше стало, що інтерес і зріс?
Спочатку це, з одного боку, стало легше на початку повномасштабного вторгнення. В принципі, цікавість до України виросла максимально. І тоді, ну, я виступав в Болоньї на площі на центральній, на площі сиділо десь п'ять тисяч людей.
Wow.
Так, якщо без, без війни, то приходить п'ятсот-двісті на, на зустрічі. Але двадцять другий рік, двадцять третій рік, я думаю, вони були дуже важливими для того, щоб в Європі і в Америці більше зацікавилися Україною і більше вийшло книжок українських письменників. Не тільки моїх, а вже три десятки українських письменників видаються на багатьох мовах і їх запрошують.
Хто найбільш популярний, окрім вас, тепер?
Ну, я не можу так сказати. Я, я можу сказати, хто зараз ось сьогодні, кого обговорюють. Це Олена Стяжкіна, роман «Смерть Лева Сесиля мала значення». Обговорюють Володимира Рафеєнка. Його книжки виходять тепер англійською мовою в видавництві Гарвардського університету. Обговорюють Артема Чапая. Обговорюють е, е, теж Юрка Винничука. У нього зараз нова книжка польською вийшла.
Ваш друг.
Так.
Мій друг з Винників, так.
Серед іншого. Так.
Тобто, в принципі, присутність українських письменників в контексті світової літератури збільшилась, я думаю, в двадцять-тридцять разів.
Не тільки Жадан і Забужко.
І не тільки. Ну, їх, звичайно, їх знають. І Юрка Андруховича дуже добре знають, але їх знали і раніше, до війни.
Так.
А зараз, в принципі, з війною пішла нова хвиля. І, і ця хвиля, в принципі, вона має затриматися навіть після війни, тому що ми повинні зайняти свою нішу в світовій літературі, щоб люди знали про таке явище, як українська література, а не про окремих письменників.
Пане Андрію, але наскільки це художня література, а наскільки вона вже має політичні елементи через е, ситуацію, в якій Україна знаходиться?
Ну, давайте будемо чесними. Українська література була аполітична до Помаранчевої революції. З чотирнадцятого року вона стала дуже політизована, мілітарна, вона стала навіть агресивна. І саме ця література зараз пішла в світ. Саме література про війну. Окремо треба говорити про книжки біженців, про біженців і книжки, написані біженцями українськими в Європі. Ця література була дуже популярна в Європі в двадцять другому, на початку двадцять третього року. Зараз до неї вже інтерес впав, але мейнстрімна література професійна, вона приходить і залишається.
Ну, ви донедавна були президентом Пен-клубу, це міжнародна організація, яка захищ... захищає письменників, літераторів, свободу слова. Ну, все ж таки ми мали людей, таких як Стуса, шістдесятників, Світличного, ось Більмо цього, Осадчого і Валентин Мороз. Щось трошки знали від цих людей, від цих дисидентів так званих, вже в вісімдесятих, сімдесятих років.
Про них знали, вони були почесними членами різних пен-центрів і в Англії, і в Америці, їх підтримував Захід, але тут про них не знали і тут не знали про цю підтримку. Зараз, на жаль, нових видань Василя Стуса англійською мовою, мені здається, нема, але я думаю, що і перекласти важко, так.
Його дуже складно і перекладати.
Але е, треба сказати, що е, донедавна не було і перекладів української класичної літератури, про неї взагалі ніхто не знав. Тобто зараз Україна повертається, не повертається, а приходить заново, насправді, в контекст світової літератури разом з молодими письменниками, з класичними письменниками. Зараз Лесі Українки нові, нові книжки, нові видання нарешті англійською мовою виходять і французькою мовою.
І читають, і записують видатні французькі актриси, правда?
І, да, і, так, Катрін Деньов, да.
Кетрін Денев, так.
І, і це означає, що, в принципі, що всі щаблі української літератури рано чи пізно займуть свою нішу в світовій літературі.
Ну, це радить. Пане Андрію, яка найбільш популярна ваша книжка, найбільш успішна в зовнішньому світі?
Сьогодні це «Сірі бджоли» і щоденник вторгнення. Раніше це був «Пікнік на льоду».
який пройшов, який продається вже двадцять років, більше ніж двадцять років, майже двадцять п'ять, і в Японії, і в Америці.
І це останнє кохання президента, чи як це?
Останнє кохання – це інший <laughs> роман, який був популярний в дві тисячі п'ятому-дві тисячі четвертому році, який, в якому, до речі, один з персонажів – це президент Путін, який обіцяє анексувати Крим і зайняти Київ.
Бачите, ви проро, пророчо, як ви поставилися. Скільки взагалі ви книжок написали?
двадцять п'ять романів приблизно, чотири-п'ять документальних, нонфікшн і десяток дитячих книжок.
І все ще знайшли час бути громадським таким е, діячем. Та, ну, пен-клуб і не тільки.
Ну, я не, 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 не дуже якби е, горжуся тим, що я громадський діяч. Насправді я час від часу е, сам на себе сержуся, що я не пишу, а бігаю і виступаю. Але треба знайти баланс, тому що і виступати теж треба зараз.
Дай, де вас сьогодні най, найтепліше е, приймають? Е, в яких країнах? Де найбільш цікавляться вашими творами?
Франція, США, Великобританія, Японія, Італія, Іспанія, Німеччина, Швейцарія.
І в Японії теж це зацікавлені.
В Японії зараз вийшов щоденник вторгнення, а через місяць виходять «Сірі бджоли», і маю запрошення на осінь до Японії.
Де ви останню були останніми місяцями? Постійно я мав честь приймати навіть нагороду вам надано в Барселоні. Вас не було, я прийняв цю, стоїть у мене вдома.
Ну, зараз до січня я був два місяці в Нью-Йорку. Я викладав українську літературу в Колумбійському університеті, а звідти ще їздив виступати до Канади, до Мексики і по різних містах Сполучених Штатів. Виступав також в Техасі, в університеті Техаса, в Остіні і в Х'юстоні.
А де найважче виступати, де найбільш спірні такі моменти, де найбільш вам перешкоджають навіть у виступах?
Зараз цього нема. Ну, я думаю, що є країни, де ніколи не будуть виступати українські письменники. Це Північна Корея, це тепер Росія, це Іран, це Білорусь, так.
В Білорусі, так. Так.
А є складні країни, там, де дуже багато людей з лівими поглядами і з антиамериканськими якби, позиціями. Це Латинська Америка, там, в принципі, найважче.
А як у сусідніх країнах? Польща, Молдова, Румунія, Угорщина?
Ну, з Молдовою у нас нема великих культурних стосунків, на жаль. Але Румунія, Угорщина, Словакія, Чехія запрошують, і, в принципі, там є аудиторія і публіка, яка чекає на зустрічі з українськими письменниками, особливо зараз. Вони нас підтримують дуже сильно.
Кого ви б рекомендували читати не з українських, а може з сусідніх країн чи з західних країн? Хто найбільш відповідає духу часу для нас?
Ну, <laughs> перший, хто приходить на думку, це Ольга Токарчук, яку і так добре читають, але у неї зараз нова книжка виходить в перекладі англійською. Я думаю, що вона з'явиться і у нас, ця книжка. Але треба слідкувати за світовою літературою і за такими письменниками, як, наприклад, Даніель Кельман, німець, чи шотландець Джеймс Келман. Мені оці два Келмани мені страшно подобаються. Але найцікавіше для мене зараз це нонфікшн за кордоном. Це Мартін Полак, австрійський, якого у нас перекладають і люблять, і Філіп Сенс. І, звичайно, треба слідкувати, що далі пише Ан Еплбойм, авторка «Червоного голоду», і Тімоті Снайдер.
Міністр зовнішніх справ, її чоловік тепер у польському новому уряді, правда.
Так.
А я хотів вас запитати, а в минулому ви такі автори, як Мілан Кундра, наприклад, ви впливали на вас? Чи, ну, ніби це східноєвропейський, центральноєвропейський автор.
Колись вплинув. Коли я його читав в самвидаві, <laughs> тоді він вплинув, звичайно.
Так.
Ось. Але останнім часом, тобто я слідкував за тим, що він пише, але вже не так цікавився.
А хто з російських авторів, це провокативне питання, залишається актуальним для нас? Дивіться, що з Акуніном тепер сталося, правда? Нас...
Ну, він, я просто, я Бориса Акуніна знаю особисто давно вже і слідкував, як поступово він розумів, що відбувається в Росії. Він, в принципі, ще коли і у Франції жив в Сан-Мало, а потім переїхав до Лондону, він навіть дуже небезпечні тенденції сприймав трошки так іронічно. Зараз іронії нема, зараз проти нього відкрита карна справа. Та сама історія з Дмитром Биковим, і зараз знищують Людмилу Улицьку. Тобто, в принципі, серед великих російських письменників залишився непосадженим тільки Володимир Сорокін, який живе в Берліні. І я думаю, що він вже не повернеться теж до своєї хати. У нього будинок в Внуково біля аеропорту під Москвою. Я там колись був дуже давно. І
Пане Андрію, завершуємо, час обмежений, на жаль. А, над чим ви працюєте тепер, які плани на майбутнє?
я практично щодня пишу статті для іноземної преси про ситуацію в Україні, про війну. Я пробую робити все можливе, щоб Україна залишалася на шпальтах іноземних газет і журналів. Сьогодні чекаю на відповідь від Financial Times. Вчора відправив їм чергову статтю. Завтра буду писати для норвезького щотижневика Dag og Tid.
Вчора була ваша стаття в Kyiv Post, ви колонку, ми дуже вдячні, що ви нам пишете регулярно колонку, так що заохочую наших читачів читати регулярно пана Андрія.
Так. Тобто, в принципі, я...
Дуже вам дякую, пане Андрію, що ви гостем були Kyiv Post сьогодні.
Дякую вам.
Богдан Нагайло завершую розмову з нашим видатним письменником, публіцистом, автором Андрієм Курковим. Дякую.